Таке перше хочу зробити такий невеличкий відступ. Скажіть, а чи всі присутні ставили перед собою запитання, що таке душа? І як ви думаєте, що таке душа? Ну, це я як зміг спробував зробити якусь, відзнайти або наблизитися до якогось розуміння, що це таке, хоча б для самого себе. Можливо, вам це буде цікаво. Малята гралися в пісочниці, гомоніли, бігали і, як водиться в дітей, сварилися. За цим спостерігав незнайомець. Він сидів на лавочці неподалік. Здавалося, ні пекуче сонце, ні галасливі діти не турбували його. Доброзичлива посмішка застигла на його відкритому обличчі. Діти намагалися побудувати чудернацьку пісочну будівлю, але весь час щось не виходило. То край обвалювався, то взагалі все розсипалося. Сварилися, мало не билися одне з одним, доказуючи, що саме він правий і треба робити, як каже саме він чи вона. Дорослий підійшов до них. Діти замовкли і з острахом дивились на високу фігуру. Звісно ж, батьки попереджали, як треба поводитись із незнайомцями. Але цей вів себе якось дивно. Нічого не сказавши, сів у куточку пісочниці та почав щось собі ліпити. Якийсь час малюки мовчки стежили за ним, а потім взялися за своє. Минуло трохи часу, і діти, облишивши свої дрібні чвари, з відкритими ротами спостерігали за тим, що робив незнайомець. А він, наспівуючи якусь мелодію, будував замок. Там були і рви, і міцні стіни, і дозорні башти, а посередині чудовий палац. Оце так диво! Видихнула якась дівчинка. Я такого ще ніколи не бачила. Звичайно, він же дорослий, то може таке зробити, обурився круглолиций хлопчик. Він вважав себе головним. От йому й не сподобалось, як всі захопилися дивним незнайомцем. Це у вас що буде, палац? Поцікавилась інша дівчинка. І чому так мало башт? Це вже запитав хлопчик у коротеньких шортиках і білих. Незнайомець лише посміхнувся і почухав чуприну одному з малюків.
А хто житиме у цьому палаці? Запитав ще один допитливий хлопчик. Не знаю, нарешті відповів дорослий. Ви краще скажіть, хіба вас дорослі не вчили, що з незнайомими не можна говорити? Діти почервоніли, а він знову посміхнувся і повернувся до свого заняття. Ну, але ж дорослі не будують такої краси з піску, та й з нами говорити не хочуть, зауважила маленька дівчинка. То, може, вони чимось зайняті? Припустив незнайомець. А ви б самі кого хотіли пустити до цього палацу? Принца з принцесою, короля, зачаровану принцесу. Усі малюки загукали щось своє. Знову виникла сварка. Гаразд, то цьому палаці не житиме ніхто. Незнайомець підвівся і різким рухом розбив усі будівлі. Дехто з дітей заплакав, дехто здивовано витріщився на чоловіка. Навіщо ви його розбили? Не хотів, аби ви сварилися через такі дрібнички. Крім того, кожен з вас може таке побудувати та й поселити туди кого захоче сам. Діти замислились. Але ж ми не вміємо так ліпити, насупився головний. А я можу пояснити, як це робити. Йдіть до мене ближче, я покажу. Дивіться, у кожній будівлі головне фундамент. Запам'ятайте, перш ніж щось створити, це треба спочатку уявити. Ей, а ти чому там сидиш? Незнайомець звернувся до малюка, який самотньо копирсався осторонь. Насуплений, він, здається, нічого навколо не помічав. Малюк мовчав. Тільки більше, більше похнюпився і забився в самісінький куточок пісочниці. У нього мама нещодавно померла, пояснила дівчинка з довгими косичками. Він взагалі ні з ким не грається і не говорить. Батьки забороняють нам його чіпляти. Легка посмішка на мить спала з обличчя незнайомця. Він сумно похитав головою, але вже за мить продовжував розмовляти з дітьми. Добре. Давайте тоді продовжимо урок. До речі, як вас звати? Дітлахи, перебиваючи і перекрикуючи одне одного, називали свої імена, а незнайомець знову посміхався загадковою посмішкою. Як не дивно, він одразу запам'ятав імена кожного, а за хвилину будував нову фортецю.
Фундамент закладається від самого початку. Зміцнити. Ось, бачите, вологий пісок треба гарно притиснути. До речі, а ким ви хочете стати, коли виростете? І знову дитяча різноголоса відповідь. Здавалося, голоси малят злилися в єдине і більше нагадували цвірінькання горобців. І бізнесменом, і, як мій тато, і моделлю, і телеведучим, і модельєром, і моделлю, і актрисою. Навіть політик один виявився, той, круглолиций. А один хлопчик невпевнено сказав: будівельником. Незнайомець слухав, посміхався і кивав. То чому ж ви слухаєте про будівництві політика, актрису, будь-кого, крім будівельника? Діти замислилися. Кожен з них хотів щось сказати, якось заперечити, відстоюючи свою правоту і обізнаність, але не міг. Не добирали малята слів. А я хочу стати лікарем і знайти ліки від смерті. Виразно почувся тихий голос із-за спини дітлахів. Усі обернулися, пильно подивилися на хлопчика в кутку пісочниці. Незнайомець підійшов до нього. Що ти хочеш знайти? Він височив над малюком, а той лише на мить підвів очі. Ліки від смерті. Розумію. Тебе як звати? Андрій. Ходімо зі мною, Андрію. Незнайомець взяв малюка за руку і підвів до лавочки, де нещодавно сидів сам. Здивовані дітлахи попрямували за ними. Всі мовчали. Скажи, Андрію, як ти вважаєш, якщо ти знайдеш такі ліки, це буде благо? Так! Без жодних сумнівів відповів хлопчик. Угу. Скептично хитнув головою незнайомець. Так, тоді люди ніколи не помиратимуть і житимуть щасливо, палко випалив хлопчик. Розумію. Бабусі, дідусі, мами, тата завжди будуть поруч з дітьми. Але поясніть мені, що ж робити, коли діти виростуть? Кожен хотітиме створити власну родину і мати власних дітей. Чи не так? Так, підтвердили діти. А де ж на всіх набратися місця? Хоч цей світ і великий, та все ж не безмежний. Я розумію, ти ще маленький, тобі важко це уявити. Зате моя мама житиме, наполягав Андрій. А ти чув щось про душу? А ви?
Незнайомець звернувся до інших. Так, бабуся про це розповідала, обізвалася дівчинка з бантом. І я по телевізору бачив, підтвердив хлопчик у шортах. Всі діти закивали головами на підтвердження того, що чули, як і Андрійко. Батько говорить мені, що мама завжди буде поряд, і що вона і зараз десь поблизу. Де ж вона? Андрійко заплакав. Усі мовчали. Незнайомець поклав руку на плече дитині і заглянув прямо в очі. Ким був цей чоловік? Малюк не знав. Але сум і біль, які випромінювали очі дорослого, говорили більше, ніж будь-які слова. Йому зараз було так само боляче, як і Андрійкові. Тим не менш, незнайомий чоловік продовжував розмову. А що таке душа? Його тихий голос заворожував. Це те, що лишається після смерті. Все та ж дівчинка із бантом черговий раз підтвердила свою спритність і розум. Незнайомець кивнув і сумно посміхнувся. Батьки тим часом почали збиратися біля лавочки. Пошепки перемовлялися між собою, з острахом зиркали на незнайомця. Хто він? Найбільші побоювання з того, що він може бути маніяком, ніби не підтверджувалися. Занадто вже впевнено і спокійно чоловік почувався у присутності батьків. Та все ж, а може, це якийсь родич малюка? Ви психолог? Наполегливо поцікавилась молода мама. Напевно, можна сказати і так. Поміркувавши, погодився незнайомець. Це одразу заспокоїло батьків. Молодець, що знаєш, посміхнувся тим часом незнайомець дівчинці з бантом. Але це не зовсім вірно. Душу має все при створенні. Душу можна назвати первинною. Її має все довкола, як і людина. Як це? Дівчинка з бантиком підперла руки боки. А от так, жартівливо прикривив її незнайомець. Просто все існує лише при поєднанні душі і тіла. Хіба що душа, як інформація, може існувати без тіла, а тіло без душі розпадається і зникає. Тобто душа є справжньою сутністю будь-чого. Вона знаходиться всередині, доки не визволяється. А після звільнення продовжує існувати. А мама? Андрійко ледь не плакав, але, відчуваючи, що незнайомець саме та людина, яка може все пояснити, щосили чепився тому в руку. Якщо вона досі жива, то чому не показується мені? Може, справа в тому, що ти просто не можеш її побачити? Скажімо, ти ж не бачиш батька, коли той на роботі, але знаєш, що він десь поблизу і думає про тебе.
Але ж батька я бачу щовечора. Іноді він грається зі мною, а мама... Одна мама кинулася, щоб вилаяти незнайомця, але рука чоловіка, що стояв поруч, зупинила її. Він знає, що робить. Нехай хлопчик поплаче, полегшає. Гаразд. Давай спробуємо інший приклад. Ти щодня дивишся телевізор. Але ж не бачиш тих хвиль, завдяки яким щось відбувається на екрані. Так і мама. Вона поруч, але ти не можеш її побачити. Хоча не зовсім так. Можеш, якщо дуже схочеш. У тебе є душа, є розум. І це первинне у людини. Ти можеш стати ким забажаєш, зробити, що захочеш. Головне – вміти і не боятися бажати. Ага. Не заспокоїлась та ж сама жіночка. Первинне. Розкажи ще цікавіше. Навіщо ж дітям брешете? Яка душа? Який розум? Впаде людині щось важке на голову, або якась ще травма складна, і все. Вчора була собі людина, а сьогодні рослина. Душа, захотіти. Тільки ось у тому стані людина вже нічого не хоче, думок ніяких немає. Де там душа? А ви звідки знаєте, що відчуває людина у такому стані? Скажіть, хіба однаково сісти за кермо цілої машини чи поламаної? А якщо машина зламається десь по дорозі, то хіба це вплине на вас, як на особистість? Хоча ні, на вас вплине. Дратуватиме і злитиме, чи не так? Особисто вам можу сказати, ви не винні. Ви нічого не могли тоді зарадити. На мить жінка відсахнулась і схопилася за серце. З'явилися образи з минулого. Батько, що лежав у ліжку. Смердючі пелюшки, погляд пустих очей, біль і сум. А врешті-решт труна. Тепер йому добре. Ходімо звідси, прошепотіла вона, заткуючи. Інші батьки теж гукнули своїх дітей і поспішили по домівках. Діти не хотіли нікуди йти, плакали, як могли, впиралися. Але батьківська воля з легкістю брала гору. Залишилися лише незнайомець і хлопчик, який втратив маму. Андрійко так і сидів на руках у чоловіка і крадькома зазирав тому в очі. Мовчав. Як не дивно, але малюк розумів незнайомця без слів.
Усі незліченні питання розбилися о крижано спокійний погляд незнайомця. Сидіти на руках у дорослого було так приємно і спокійно, ніби прохолода у спекотний день, хоча малюку було важко це передати. Вони просиділи отак кілька хвилин, доки не прийшла бабуся і не забрала свого любимого онука. Але хлопчині здалося, що пройшло багато-багато часу. Переляканий окрик старенької, її тепла зморщена рука, її запах, такий рідний і приємний, майже як мамин. Знайомий майданчик і неспішне віддалення від лавочки. Коли Андрійко озирнувся, незнайомець зник. Дивно все це. А наступної миті хлопчик пізнав у відблиску сонця посмішку матері. Її велике обличчя бігло разом із відбитим від численних вікон багатоповерхівок сонячним променем угору, ближче до неба. Хлопчик помахав їй рукою, і на душі стало легше. Мама була поруч.